Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
сімнадцяте липня. Ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стала останньою для останнього російського імператора Миколи Другого та всієї його родини. У підвалі Іпатівського дому в Єкатеринбурзі за наказом більшовицької влади була здійснена одна з найрезонансніших страт двадцятого століття. Все почалося близько двадцять третьої тридцять, коли заступник комісара юстиції Яків Юровський наказав вивести родину в підвал. Нікого не попереджали. Микола, його дружина Олександра, п'ятеро дітей та троє вірних слуг очікували евакуації, але двері зачинились і пролунали постріли. Страта тривала не одну хвилину. Кулі не відразу вражали ціль, адже ювелірні коштовності, які княжни сховали в одязі, частково зупиняли постріли. Їх добивали багнетами. Після цього тіла вивезли, облили кислотою та спробували приховати сам злочин. Це була кульмінація краху імперії Романових, що правили понад триста років. Але для багатьох це не лише історія про падіння монархії, а й про межі людяності у вирі революції. А як ви вважаєте, це була політична необхідність чи акт жорстокої помсти? сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року світ приголомшила страшна новина з України. Над селом Грабове поблизу Донецька зазнав катастрофи пасажирський літак Боїнг сімсот сімдесят сім компанії Malaysia Airlines, що прямував з Амстердама до Куала-Лумпура. На борту перебували двісті дев'яносто вісім людей, громадяни понад десяти країн. Не вижив ніхто. Слідство встановило, літак був збитий ракетою комплексу «Бук», випущеною з території, яку тоді контролювали проросійські бойовики. Траєкторія ракети, супутникові дані та уламки підтвердили, це була цілеспрямована атака. Літак летів на висоті понад десять тисяч метрів і не становив жодної загрози. Просто опинився не в тому місці, не в той час. Це найбільша авіакатастрофа в історії України і одна з найстрашніших у світі у двадцять першому столітті. Родичі загиблих і досі шукають справедливості, а світ не забуває. У центрі Європи сталося те, що вважалося неможливим. Цивільний літак перетворився на мішень. А як ви думаєте, чи буде колись повне міжнародне покарання за цю трагедію? Поділіться думкою в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.